Чому ми виїхали з Польщі? Тому що вже все нам надоїло. Надоїло відношення в магазинах, надоїло відношення на роботі. Українців булять з усіх сторін. Поляки в основному, так? Бо більш там ніхто не має права голосу, крім поляків, бо це їхня країна, і спердаляйте з Польщі і так далі. Булінг в школі. Ти боїшся, йдеш по магазинах, не можеш рота відкрити, щоб ніхто на тебе не тикав пальцями. Не можеш з дитиною на площадці говорити, щоб, не дай Бог, ніхто не подумав, що ти українець, а як узнають, що ти українець, то на тебе і собак спустять і так далі. Бо неодноразові випадки були, що мати гуляла з дитиною на площадці і мужики, поляки заїдали. Валіть отсюда і так далі. Які ще причини? Причини, що почалися проблеми на роботі, бо поляки до такої степені починали вкурвлятися на українців, що ти працюєш 12 годин, що ти забираєш мою роботу, ти забираєш мої години, ти все у мене забираєш, ти забираєш 800 плюс. Розумієте? Я не знаю, у мене не хватить пальців, щоб пересчитати, скільки там мінусів. Але країна Польща, як країна сама без людей, вона нормальна. Більше нічого не можу сказати, бо ми її вибирали для ПМЖ, розумієте? Ми їхали в 22-му році туди жити і будувати своє нове життя. Але бачите, сталося як сталося, зараз ми в Іспанії, приїхали теж, починаємо все з нуля. Так що більше, я думаю, я не знаю, що ще можна сказати на тему поляків і українців в Польщі. Все, з чим ми стикалися, я вам сказала.